На світанку третього квітня дві тисячі восьмого року на щедрих пасовищах Західного Техасу почалася масштабна спецоперація. Сотні поліцейських машин і автобусів підняли куряву на дорогах округу Шлекер, прямуючи до віддаленого поселення, відомого як Ранчо Вай Еф Зі – Ранок Сіону. Ранчо було осередком фундаменталістської церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів – F L D S, найвідомішої у США секти мормонських фундаменталістів, яка відкололася від основної церкви у тисяча дев'ятсот тридцятих. Того ранку, за наказом техаської влади, понад сто озброєних агентів увійшли на територію ранчо, щоб врятувати дітей, які, як підозрювали, зазнають сексуального насильства. Рейд став відповіддю на тривожний анонімний дзвінок. Дівчина на ім'я Сара розповіла, ніби її шістнадцятирічну примусово утримують на ранчо і навіть видали заміж за старшого чоловіка, котрий її б'є. І хоча згодом з'ясувалося, що дзвінок був пранком, поліція мала достатньо інформації про ранчо, щоб його перевірити. За кілька років до цього лідер F L D S Воррен Джеффс потрапив до топу найбільш розшукуваних Ф Б Р злочинців за організацію шлюбів між дорослими чоловіками та неповнолітніми дівчатами. Прорвавши ворота комплексу, що займав шістсот дев'яносто гектарів, поліція побачила впорядковане сільськогосподарське містечко, великі житлові будинки, школи, храм і десятки здивованих людей у старомодному вбранні. Протягом трьох днів працівники соціальної служби і шериф евакуювали із ранчо чотириста тридцять шість дітей і підлітків і сто тридцять шість жінок. Масштаб шокував навіть бувалих копів. Це була найбільша у США операція із вилучення дітей із підозрілого середовища. Малечу і юних дівчат завезли автобусами до притулків, де з ними почали працювати психологи. Тим часом у головному храмі F L D S, величезній білій будівлі посеред ранчо, слідчі знайшли відомості, що підтверджували найгірші припущення. З сейфа під вівтарем вилучили шлюбні журнали і генеалогії, в яких детально велася реєстрація духовних шлюбів лідера та старшин секти з неповнолітніми нареченими. В аудіоархіві було виявлено огидний запис. Голос Воррена Джеффса, який ґвалтує дванадцятирічну дружину на храмовому вівтарі під спів інших своїх дружин. Цей ритуал він назвав введенням нареченої до шлюбу. Керівники рейду оголосили, що виявили докази масштабного полігамного культу. Численні дівчата у віці дванадцяти-сімнадцяти років, вагітні чи уже із дітьми від старших чоловіків, яких їм призначав пророк. сімнадцяти чоловікам із F L D S були висунуті кримінальні обвинувачення. Самому Воррену Джеффсу, який на момент рейду уже сидів у аризонській тюрмі в очікуванні суду за інші злочини, додали нові статті.
Ранчо Y F Z було конфісковане державою. Однак доля дітей виявилась не такою простою. Правова колізія та сектантська солідарність матерів призвели до того, що через півроку майже усіх чотириста тридцяти вилучених малюків повернули назад своїм сім'ям. Попри це, рейд дві тисячі восьмого року на F L D S вважається успішним. Він докорінно зруйнував ізоляцію секти, пролив світло на її злочини та дозволив притягнути до відповідальності керівництво секти. До дві тисячі одинадцятого року усі обвинувачені чоловіки були засуджені, отримавши від шести до сімдесяти п'яти років ув'язнення. Ворена Джеффса суд Техасу визнав винним у зґвалтуванні двох дівчат і присудив довічне ув'язнення плюс двадцять років згори. Нині він сидить у в'язниці штату, але досі вважається пророком своєю фанатичною паствою. Що ж це за секта F L D S і звідки вона взялася? Для відповіді повернімося у часі на понад сто років назад. Але перед тим, як ми це зробимо, поставте відео лайк і підпишіться на канал. Прошу також підтримати нашу працю фінансово, ставши спонсором каналу і отримавши за це приємні бонуси. Так чи інакше, з вами Станіслав Морок. Ласкаво прошу. Розділ перший. Розкол. У нашому відео про Церкву Ісуса Христа Святих Останніх Днів ми розповідали, як тисяча вісімсот дев'яностого року головна мормонська церква відмовилась від багатоженства під тиском держави. Для більшості вірян Л Д С це була добра новина. Однак окрема група старійшин вірила, що маніфест Вудрафа – тимчасова хитрість, і нібито сам Бог наказав таємно продовжувати істинний принцип полігамії надалі. Згідно із пізнішими переказами, у вересні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року іще президент Джон Тейлор, перебуваючи у підпіллі, отримав містичне одкровення від Христа, де той казав: «Покажіть маніфест, зречуся вас». Саме Тейлор, як оповідають, висвятив кількох людей на довічних полігамних апостолів, щоби ті зберегли полігамію, навіть якщо церква офіційно її припинить. Одним із таких таємних хранителів був Лорін Вуллі, працівник охорони у Тейлора. Вуллі із однодумцями і створили невелику групу фундаменталістів. На початку двадцятого століття вони усамітнилися у важкодоступних місцинах Юти і Аризони, де укладали нові полігамні шлюби поза контролем церкви. Керівництво основної церкви ці прояви подавало як відступництво. Багатьох фундаменталістів відлучали від церкви, але це не зупиняло їхню діяльність. Фундаменталісти ж звинувачували Л Д С у зраді пророка Джозефа та істинного шляху.
У тисяча дев'ятсот двадцятих роках кількість фундаменталістів зросла до кількох сотень. Лідером став уже згаданий Лорен Вуллі. тисяча дев'ятсот тридцять другого року його група формалізувалася як Рада друзів, що претендувала на право спадковості від перших апостолів. Вони почали висвячувати власних нових апостолів і пророків. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році відбулися перші гучні арешти. Юта заборонила полігамію і кинула кількох фундаменталістів за ґрати. Щоби уникнути переслідувань, група Вуллі перебралася у селище Шорт-Крік на кордоні Юти і Аризони, буквально розділене лінією штату. Це був закинутий куточок пустелі, де нечасто з'являлись представники влади. Після смерті Вуллі у тридцять четвертому провідники фундаменталістів часто змінювались, але пророчий статус остаточно закріпився за Джозефом Массером. Він зумів не без хабарів домовитися із місцевими шерифами, і кілька десятиліть селище із двадцяти-тридцяти полігамних родин жило відносно спокійно. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року сталося перше велике протистояння фундаменталістів із державою. Уряд Аризони з ініціативи губернатора Говарда Пайла провів силову акцію у Шорт-Кріку. Десятки поліцейських за підтримки медиків о четвертій ранку увірвалися до селища, заарештували одинадцять чоловіків і примусово вивезли двісті шістдесят три дитини із матерями, яких розподілили по притулках по усьому штату. Влада оголосила, що рятує малюків від сімейної розпусти. Проте суспільна думка обернулася проти владної. Газетні фото заплаканих багатодітних матерів викликали масове співчуття. Акцію назвали надто жорстокою, а губернатор Пайл програв наступні вибори. Буквально за два роки усіх дітей повернули назад до сімей. Фундаменталісти оголосили цей провал перемогою над переслідуванням. Рейд п'ятдесят третього хоча й посіяв паніку, але зміцнив дух ізольованої громади. З'явилася навіть традиція відзначати річницю святого дня, коли Господь їх випробовував. Основна мормонська церква Ел Де Ес тоді публічно підтримала владу. Втім, після цього випадку вирішила діяти інакше і замість допомоги уряду зосередитись на дистанціюванні. Лідери Ел Де Ес почали активно заявляти, що фундаменталісти не частина їхньої церкви і не мають права на назву мормони, а їхні дії церква суворо засуджує. Це було спробою зняти тавро полігамії з усіх святих останніх днів, і вона певною мірою вдалася. Після п'ятдесят третього року шорткрицькі фундаменталісти стали іще більш закритими, а влада Аризони надовго залишила їх у спокої. Тим часом у самій секті ішли процеси централізації. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року помер багаторічний патріарх громади, останній із Ради друзів, Лерой Джонсон. Новим лідером став Рулон Джеффс, харизматичний старець, який оголосив, що влада відтепер належить одному пророку.
Так утворилася чітка церковна структура фундаменталістської церкви. Шорт-Крік став її штаб-квартирою. Рулон Джеффс узяв собі понад шістдесят нових юних дружин, щонайменше одна з яких була п'ятнадцятирічною. Він же сформував керівну раду із синів і вірних. Під його проводом фундаменталісти розпочали будівництво нових колоній поза Аризоною, аби мати запасні бази. Зокрема, у дев'яностих придбали ранчо у Техасі, яке пізніше стане Y F Z, з якого ми починали історію. дві тисячі другого року дев'яностодворічний Рулон Джеффс помер, а його син Воррен Джеффс фактично здійснив переворот, проголосив себе пророком, усунув усіх конкурентів і централізував контроль небачено жорстко. У F L D S настала епоха тиранії пророка Воррена. Розділ другий. У пастці пророка. Воррен Джеффс був зовсім не схожий на свого батька. Худий, аскетичний чоловік середнього віку, що мав маніакальний потяг до тотального контролю. Воррен раніше працював директором у школі F L D S і славився своєю любов'ю карати учнів. Ставши пророком, він скасував світську освіту для дітей після восьмого класу і велів батькам навчати їх вдома непорочним знанням. Усі телевізори і інтернет-підключення наказав знищити. Воррен встановив єдиний стиль одягу. Жінки повинні були носити довгі закриті сукні пастельних тонів і заплітати волосся у високу косу або гульку. Чоловіки ж мали носити довгі штани і сорочки до зап'ясть, але більше не могли носити краваток, бо це стало знаком хреста. Статус жінок у F L D S став майже рабським. Їм заборонено було навіть відкрити собі рахунок у банку чи водити авто без дозволу чоловіка. Воррен також запровадив систему поліцейського стеження, призначив лояльних людей шерифами містечка і створив власну мережу інформаторів. Центральною ідеєю доктрини F L D S стала абсолютна влада пророка над спасінням кожного. Вони вірили, що лише пророк володіє ключами до неба і тому може веліти прихожанам будь-що. Це стосується і шлюбів. Лише пророк вирішує, хто із ким одружиться. Жінка не може відмовити, бо прирече себе на пекло, а чоловік не може обирати, якщо хоче здобути найвищу славу. Вчення F L D S свідчить, що лише полігамний чоловік може отримати спасіння, і для цього треба мати мінімум трьох дружин. Тож неодружені хлопці стали проблемою для секти. Воррен вирішував її жорстко. Він виганяв десятки неодружених юнаків з громади під вигаданими приводами, типу порушив дисципліну або був непокірним. Цих підлітків, відомих як втрачені хлопці, просто висаджували на трасі за містом без грошей і документів, заборонивши повертатися. Таким чином, у містечку утворився надлишок жінок для старших полігамних чоловіків.
Більшість дівчат після чотирнадцяти років негайно видавали заміж за призначенням. Шлюби були духовними, тобто не зареєстрованими у державі. Крім того, пророк міг будь-якої миті сказати будь-якому чоловіку, що він більше не гідний, і тому він забирає його дружин і передає їх із дітьми іншому брату. Цей процес у F L D S цинічно називали перерозподілом дружин. Він тримав чоловіків у постійному страху втратити сім'ю, тому усі прагнули улестити пророка і стати праведником у його очах. Фактично, спільнота перетворилася на деспотичну. Ворен Джеффс отримував усе, що хотів, а решта сліпо підкорювались його забаганкам. За свідченнями вцілілих, пророк вимагав від громади цілковитої покори. Якщо він казав сім'ї переїхати у іншу колонію, вони мали негайно їхати, незважаючи на день тижня чи час доби. Якщо він велів десятирічній дитині перестати спілкуватися з рідними, вона слухалась. Батьки змалку навчали дітей не думати самостійно. Від жінок вимагали народжувати щороку. У F L D S були сім'ї із двадцятьма-двадцятьма п'ятьма дітьми. Цивільна влада у містах Шорт-Крік фактично зрослася з церковною. У поліції служили лише члени F L D S, і навіть місцевий суддя був святим. Тож справедливості жителям шукати не було де. На щастя, не усі фундаменталісти США підкорилися Ворену. Деякі все ж побачили у ньому узурпатора і відкололися. Але більшість F L D S усе ж довірила йому свої розуми і душі. Ворен Джеффс особливо наголошував на чистоті крові. Він категорично забороняв будь-які контакти із невірними. Діти не знали світу поза сектою взагалі. Їм змалку було відомо, що Бог знищить Америку за гріхи і лише вони спасуться у Сіоні. Гроші і майно у F L D S також контролювалися верхівкою. Ще за Рулона було створено траст об'єднаного зусилля, куди усіх зобов'язали передати право власності на свої будинки та землю, обґрунтувавши це біблійним принципом єдиного серця та общинності. В результаті, коли пророк хотів покарати когось, достатньо було вигнати його із секти, і людина втрачала усе, включно з житлом, бо юридично воно належало трасту. Так з F L D S були виключені сотні чоловіків середнього віку, яких Ворен підозрював у нелояльності або які просто заважали йому своїм авторитетом. Їхніх дружин і дітей перерозподілили, а самі вони пішли жебракувати у зовнішній світ. Пророк назвав їх синами погибелі, тобто тими, кому небеса закриті навіки. Жорстокість F L D S добре ілюструє їхнє поводження з неповнолітніми хлопцями та дівчатами. Як згадано, хлопців часто виганяли під різними приводами. Дівчат же на межі статевої зрілості готували стати чиєюсь дев'ятнадцятою дружиною. Найабсурднішим було те, що чим ріднішою дівчина була пророку, тим більшою була ймовірність, що він сам на ній і одружиться.
Воррен Джеффс узяв у шлюб близько вісімдесяти дружин, серед яких були навіть неповнолітні дочки тих самих братів, що його підтримували. Він одружився принаймні на двох дванадцятирічних, коли самому йому було за п'ятдесят. Таким чином, релігійна система живила педофільні схильності лідера, вважаючи його непогрішним. Ці злочини стали основою судового вироку дві тисячі одинадцятого року, коли Воррен довічно сів до в'язниці за зґвалтування двох неповнолітніх. Назріває питання, як цивілізоване суспільство стільки років не помічало цього жаху? Відповідь – помічало. F L D S давно привертала увагу і основної церкви, і правоохоронців, і правозахисників. Але правова база США довго була фактично безсилою. У двохтисячних Аризона і Юта заснували спеціальні комісії по боротьбі із сектою з Шорт-Крік. Однак, коли члени комісії приїздили туди спілкуватися, сектанти або мовчали, або називали себе переслідуваними за віру. Жертви боялися говорити. Тих небагатьох, хто тікав, не часто сприймали всерйоз. Їх вважали підлітками-бунтарями. Лише середина двохтисячних принесла зрушення. Кілька сміливих жінок втекли і розповіли світу правду. Почалось переслідування Воррена. Ф Б Р оголосило його у розшук у дві тисячі п'ятому, а арештували його у дві тисячі шостому році під час дорожньої перевірки у Неваді. Пророк їхав із чотирма мільйонами доларів готівкою, шістнадцятьма телефонами і костюмом для маскування. Здається, після такого F L D S мала б розсипатись. Але ні. Воррен продовжив диктувати свої одкровення з тюрми, а люди продовжили їх виконувати. Після рейду на ранчо Y F Z громада F L D S зазнала великого удару, але не зникла. Сім'ї незабаром почали повертатися до Шорт-Крік. Чимало віруючих назавжди втекли, але певне ядро досі тримається старого. Вони з нетерпінням чекають, коли їхній пророк вийде з в'язниці, а Воррен Джеффс, сидячи в камері, примудряється писати нові писання. Він наказав тим, кого не арештували, переїхати у інші штати і створити маленькі форпости. Після вироку суд Юти передав траст Ю І Пі під зовнішнє керування, тобто будинки Шорт-Крік перестали належати секті. Багато сімей не платили податків, тому їх виселили. Шорт-Крік почав трансформуватись у звичайні містечка. Тепер там навіть є бар. дві тисячі сімнадцятого року на муніципальних виборах мешканці вперше обрали мером жінку. І ця жінка була колишньою сектанткою. Це стало символічним падінням монастиря. Однак секта повністю не зникла. За підрахунками журналістів, у дві тисячі вісімнадцятому вона ще нараховувала від шести до десяти тисяч членів. Розпорошення зробило її менш небезпечною, та й Ф Б Р тепер не залишає їх поза увагою. Цікаво, що більшість чоловіків-лідерів отримали досить невеликі терміни по п'ять-сім років і уже вийшли на волю. Зараз вони намагаються вберегти залишки своєї релігії.
F L D S показали усьому світу, що закрита релігійна громада із необмеженою владою керівника – це завжди ризик утворення культу насильства, виправданого Божим ім'ям. Розділ третій. Межа. Після рейду на ранчо Y F Z у дві тисячі восьмому році і судів над Ворреном Джефсом, офіційна церква Ісуса Христа останніх днів, Л Д С, оприлюднила кілька прес-релізів, у яких рішуче відмежувалася від F L D S. Було зазначено, що церква не має жодних організаційних чи юридичних зв'язків із цими групами полігамів. Вони є окремими релігійними утвореннями, і більшість їхніх членів ніколи не належали до Л Д С. Також Л Д С нагадала, що полігамія є порушенням її внутрішніх правил і карається відлученням, а тому будь-хто, хто практикує багатошлюбність сьогодні, не є членом їхньої церкви. Це важливо, оскільки багато ЗМІ у двохтисячних усе одно називали F L D S просто мормонами або мормонською фундаменталістською церквою, що обурювало Л Д С. Власне, сам термін «фундаменталістські мормони», хоч і усталений, але може вводити в оману. Це породило певну плутанину. Л Д С наполягає, щоб ні F L D S, ні інші полігамні секти не називали себе мормонами. Але люди звикли вважати їх історичним відгалудженням мормонства. На ділі між церквами справді багато спільного. Фундаменталісти зберегли книгу Мормона, церковні гімни, недільне богослужіння, різниця у питаннях шлюбу та керівництві. Л Д С визнає головним принципом багатоженства на сьогодні його заборону, а F L D S – його необхідність. Л Д С церква має чітку ієрархію з глобальним президентом у Солт-Лейк-Сіті і не переносить конкуренції пророків. Натомість серед фундаменталістів є декілька груп, а F L D S просто найвідоміша із них. Навіть після усіх скандалів деякі фундаменталісти продовжують вважати себе істинними мормонами, а сучасну Л Д С – відступниками. Історія фундаменталістів-мормонів F L D S – це моторошна сага. У їхній закритій спільноті утворилася справжня теократична диктатура з усіма ознаками: культ особи, контроль над інформацією, повне підкорення індивіда вищій меті, придушення інакомислення. F L D S показали, як людське поклоніння лідеру здатне виправдати найтяжчі злочини: зґвалтування дітей, каліцтво психіки, руйнування сімей. Воррен Джеффс, по суті, став деспотом на троні пророка. Прикриваючись іменем Бога, він творив те, що у нормальному суспільстві – злочин. Трагедія ж у тому, що тисячі добрих людей вірили, ніби так і треба. А якщо ви не один із таких людей, раджу підписатися на наш телеграм-канал із щоденною історично-кримінальною хронікою. З вас підписка та реакція, з нас щоденний контент. Побачимось!